Me dice que no lo quiero, que lo enveneno, que solo pienso en mí. Solo se siente, mira a la gente, carga una cruz en su querer.
Ви часто помічали, що спонтанні рішення приводять до моментів, які запам'ятовуються назавжди. І ця поїздка на Світязь якраз була такою. В мене було в планах їхати в Київ, я вже забронював блаблакар, і тут мені дзвонить Ілля і каже: «Альоша, тут така жара, кросовки приліпають прямо до асфальту. Наш тобі здався той Київ. Я через пару годин буду їхати в Вараш, завтра беру машину і ми з тобою їдемо на Світязь». Ну я його послухав, і от що вийшло.
Пока там плюшки жарятся.
Turn off the lights and start a fire. I'm losing my mind, taking me higher. Is it wrong that I'm in love with you? I'm in love with you. Oh, and you know, not sure what I should do, sure what I should do. Oh, 'cause with you.
Так, все, ми вже приїхали, заселились. У нас таких от два номера.
Слава Богу, хоч якийсь був вільний вообще. Що хоч щось було вільне. Але ті що спали в машині? Пахую.
Ми нічого не бронювали заздалегідь, планували знайти житло на місці. І нам це вдалося. Зняли дві кімнати всього по чотириста гривень за добу. Ремонт був старий, але ми знали, що будемо там лише ночувати, тому нас це задовольняло.
На хвилях Світязя. Сьогодні у нас в гостях Дідзьо. Дідзьо на Волині. Будемо йому зривати бороду і красти номера Каділака. Як этот, хто там це колись робив. Ти що там потім писав, типу, що ж ви за люди, типу, <laughs> приїхав до вас перший раз в місто, а мене навіть без номерів уїхав, прикинь.
Так, зараз йдемо на пляж, шукаємо лодку, беремо лодку, пливемо на острів. Та, та ну.
Наша вечеря сьогодні пиво риба.
A few moments later.
Ну і так. Гляньте. Це витвір мистецтва. Просто. Судак.
І так, ми взяли катамаран, але щось так тяжко крутиться в ці педалі. Зараз маємо доплисти аж до того острова.
Ой, хто не бував у Луцьку.
Так, ми передумали плисти на той острів. Щось, щось далеко, сил якось не так багато.
В пізду його завтра попливемо.
Все-таки з дороги приїхали, втомилися.
Ну. Купіть бензин! <laughs> Бронірований, весь заказ. Бронірований. За Світязь, за Льошу і за мене. Ха! Там бідон мочі.
Світ тісний, а Світязь ще менший. І ми навіть випадково зустріли знайомих з міста.
А мені казали, каже, романтик на Світязі, каже, тільки його там не злови.
Ярук скоро приїде.
Юрк сказав, що оце все, блядь.
Yo meto mano, esto es la jungla y siempre salvamos la calle medio de comer. Con mi pana en un medio dieciséis.
Єба! Світязь! Єба! Біжання мене сніми! Брат, я смішно не сніметь! Я з мішкою на Світязі!
Наші друзі дізнались про поїздку і теж вирішили приїхати. З ними була дівчина, яка народилася саме в селі Світязь. І вони замість того, щоб шукати житло, заселились на території до її родичів. І ввечері нас запросили до столу. Спочатку ніхто не хотів туди йти, але коли я почув слово шашлик, то вже іншого варіанту не залишалося.
Хай вечерю відкладуть на сніданок.
Не розстроїться.
Ні, ну це погано. Ні, це вирішайте.
Там шашлик свіжий.
Шашлик. А, ідем нахуй на шашлик. Ідем, Юра, нахуй.
Забирай його, скажи.
О.
Ти? Як будто п'ятнадцять чоловік. Скажи, ну, знали. Вон, дивись наш номер. Номер дивишся? А може вже на нього приставати? Може. Це Юрику отдельно, бо ми з чертами не спимо. Блядь, це треба, походу, зараз застелити. Чуєте? Ей, ребята, ми в п'яні хуй застелимо.
Я застелю собі, нахуй.
Ми просто попадаємо, то зробимо чим це, да?
Все, Максим застелив.
Нема.
Он же ж.
А, є.
Пойдем.
Давай, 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 давай. Ні, давай тут. Ми тільки відійшли на п'ять хвилин.
А як так? А як так?
Наступний день мав бути нереально веселим, бо коли всі прокидаються випивші, то це гарантія того, що день буде незабутнім.
Як козлик.
Наш сніданок виглядав по-особливому. Колодязна вода замість кави, свіжа риба і пиво. Ну і традиційний ритуал розбудити Іллю. Еу, пацан.
Добре.
Тобі ще йти матраси надувати, катамарани ставить.
А ну.
Кстати, да, там вже, блядь, уже сезон відкрився, нахуй.
От мій бітес.
Боже, як болить голова.
Та не болить вона в тебе, ти собі накрутив нахуй.
Ну а потім ми пішли до наших знайомих, яких ми зустріли вчора, і як виявилось, вони живуть за пару будинків від нас. Вже був обід, сонце припікало, і ми пішли плавати. На Світязі нормальне купання можливо тільки з катамараном, бо йти до нормальної глибини дуже далеко. Купались ми півдня, їздили в сусідні села, і прийшов час йти на вечорниці, але спочатку треба було повечеряти.
Сигаретку хоче? Диви, як поросенок.
Не, треба.
Я сегодня буду делать вам настроение, пацаны.
О, жду.
Ідемо, бо ми їсти хочемо, зараз ми щось там перекусимо.
Ми йдемо туди, де краса і багато-багато, багато-багато холостих дівок.
Що мені дуже сподобалось, то це пінна вечірка. Вона на Світязі проводиться щовечора десь до одинадцятої або до дванадцятої. Не треба платити за вхід, бар, музика, танці, дівчата, все, що надо молодняку. Пінна вечірка закінчилась до дванадцятої годин, і потім Максим організував продовження аж до чотирьох ранку. Він взяв свою велику колонку, поставив на те ж саме місце, включив музику. І було супер багато людей, було по суті все те саме, просто не працював бар. Настав новий день, день, коли ми мали повертатися додому.
Добрий ранок.
Добре, що ти?
Он включив.
Добре. Гірук вже не спить навіть.
Яким вже спить?
Добрий день. Що ти, як ти?
Що нормально, він навіть непогано.
Не поняв. Так там нема нікого.
О, блядь, лежить. Вставай.
Блять, я думаю, ви не знайдете, блядь.
Такий же класний діджей вчора був.
Думав, сховався. Ти.
А я й не побачив.
Щоб, щоб сховатися.
Ой, не охуєнно вчора, їбать, скільки. Я так кажу, нормально побалділи.
Кіт щось ти саменький проснувся, не з дівчинкою.
Ну, блядь, що зробиш?
Недооцінили роботу діджея, скотіни.
Були, що просили в Гірука пісню переключи страшні подруги, то от подошла, блядь, стала і все, і, і не йде від мене, поняв? Я же тако, блядь, типу, давай, давай, йди нахуй сюди.
Номер телефону є.
Ілюша, помниш, що ти вчора, сука, всіх угощав?
А, то все, чат.
А ми помниш, що казав Максик, кажу, бери стопки, будемо пити.
Ти знаєш, скільки йому должен сім з половиною?
Я помню, кажу, Максик, бери, кажу, я плачу, ти платиш, я плачу.
Я, я кажу, п'ять стопок. Кажу, пацани, Ілюха, ставить. Ще три. Ще дві пепсі. Ще давай.
Ти помниш, як я вчора? Максик, Максик, давай. Я угощаю, але ти платиш.
Да-да-да, я спочатку не понял схему, понял.
А я так понял схему.
Думаю, то как?
Вранці без вообще без води ніякої проснулися. Льоха вже топарика потягнув.
Ми теж, у нас води.
Да, прикиньте, як я проснувся. Ми проснулись, пішли з Іллею вмитись, покурити сигарету.
Одну, от другої не було.
Пацани біля забору стоять, зразу все розлито, кв- квас, стопки. Де що, Ілля не обділив їх увагою.
Які пацани?
Ми прийшлось підійти, но випить мені. Вранці ми поснідали борщем, обговорили все, що було вночі, і вирушили в дорогу. Світязь – це не просто озеро, а прям туристичний центр. Вдень можна знайти все. Можна як поплавати на катамарані, так і сходити потім пообідати в ресторанчику, а ввечері концерти українських артистів, вечірки і тисячі людей на вулицях. Така була наша поїздка на Світязь. Весела, цікава і точно що незабутня. Підписуйтесь на канал і дякую за перегляд. Все, чекайте нові блоги.